Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на восьме січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Небо сьогодні ясне-ясне, вночі падав дощ. Дивно, у нас зима вже. Ну що ж, подивимося, який сьогодні буде день для нас. Яка енергія. Сімка пентаклів. Так, а що у нас на дні колоди? Трійка пентаклів. Ну, такий фінансовий сьогодні день пентакливий. Сімка пентаклів – це як товкти воду в ступі. Коли багато роботи, а результату і тим більше оплати не видно, або вона мізерна. Тобто працюю, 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 можливо, хтось вам ще підкинув свою роботу, прикладаєте зусилля, а де ж цей результат? І вже хочеться опустити руки, і вже не знаю, чи варто, варто робити ту роботу, чи взагалі якась буде винагорода. Ну, тобто це вже, бачите, тут людина сіла, втомилась і думає, хто би замість мене ото поробив, цю роботу всю зробив. Це не лінь, але це вже така м, зневіра, що щось з того вийде, що я вже не маю сили, я не маю бажання, я не маю натхнення, терпіння, ото все розгрібати, тому що немає результату, немає плодів. На дні колоди в нас трійка пентаклів. Трійка пентаклів – це колективна робота, але вона йде в нас фоном. Тобто, можливо, от саме цю, цю купу і от до неї причетні люди, що всі разом, ви починали разом, начебто все йшло, йшло добре, гладко, а потім один відійшов, другий відійшов, залишив, і все скинули на вас. Тому що, ну, ми прийшли тільки допомогти, можливо, дійсно ви просили про допомогу.
А можливо, починалося це як спільний проект, але якось потім комусь набридло, комусь стало нецікаво, хтось свою роботу зробив, хтось зрозумів, що воно не вартує прикладених зусиль, і всі розбіглися. Бачите, тому що було троє, починалося, а закінчилось те, що ви один сидите і не знаєте, що з цією купою роботою робити. А можливо, що ось трійка пентаклів – це також може бути ем, нові ваші знання. Ви закінчили курси, і, тобто, ви здобули нові знання. І ви попробували, тобто дали рекламу, про себе заявили, що я можу, я ось володію новими навиками, новими знаннями. І оце замовлення, які надійшли. Але ви не до кінця пояснили, розібралися, якою має бути оплата. І взагалі, якою ви тішитеся тим, що багато клієнтів, багато замовлень. Але коли ви вже отримали ці замовлення і сіли їх виконувати, втілювати, ви зрозуміли, що шкірка не вартує вичинки, що ви або не домовилися про ціну, про оплату, або про час, або, ну, тобто, що щось пішло не так, тому що роботи багато, а результат вас не задовільняє, результату поки що не видно. Ну, або це може бути, якщо це не стосується грошей, роботи, то тоді це такі буденні справи, які ми робимо щодня, особливо вдома, робимо, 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 і не видно навіть, що ми щось робили. І цілий день ніби зайняті. От, можливо, в когось такий буде сьогодні день, коли роблю і не бачу результату. Працюю, прикладаю зусилля, втомлююсь, а ні кінця, ні краю, ні результату. Ну що ж, подивимося, що нам буде допомагати сьогодні. Що нам сьогодні допоможе? П'ятірка кубків. <laughs> Дуже добре. Яким чином от такий поганий настрій, депресія нам допоможе?
Ну, п'ятірка кубків – це розчарування. Це наш стан, коли не виправдалися наші сподівання. Ну, от, можливо, саме в такому стані, от дуже схоже, бачите, от тут також людина сидить і вже нічого не хоче, ні тої роботи, ні, ні, допоможіть мені, спасіть мене, заберіть мене з тої роботи, заберіть в мене ту роботу. Тобто ось такий стан. І, можливо, така карта в нас в позиції, що допоможе саме в такому стані, ви зрозумієте, в чому проблема. Ви зрозумієте, що це не, не проблема в тому, що багато роботи, а проблема в вашій раціональності. Ви не вмієте раціонально використовувати ресурси, час. Ви не домовилися про оплату заздалегідь, не обговорили це, тому що ви так тішилися своїм замовленням, що у вас є клієнти. Можливо, от саме в такому стані ви зрозумієте, що не все пропало. Дивіться, тут три кубки перевернутих, так, з них вже розлялося їхнє наповнення, їх, його вже не, назад не повернути, але, можливо, ви зауважите, що не все пропало, що є ще два кубка, що ви для себе зрозумієте, як правильно розпоряджатися своїми ресурсами. Саме от коли сидите, багато роботи і треба все встигнути, ви обіцяли зробити цю роботу. І от саме в такий, в такий момент, в такому стані ви зрозумієте, як вам на майбутнє поступити, як працювати, як домовлятися, скільки замовлень приймати. Тобто ви зрозумієте, що таку кількість ви не опрацюєте, тому треба знизити планку. Ну що ж, а що нам буде заважати? Що нам буде заважати? Що тут у нас? Дев'ятка пентаклів. Заважати буде те, що ви ще не, знаєте, ділите не вбитого ведмедя, не добутого ведмедя. Ви вже рахуєте, скільки ви отримаєте грошей і прибутку от з тої роботи, яку ви ще не зробили. А щось може піти не так. А хтось може відмовитися, а можливо, ви взагалі про суму не домовлялися, і, і люди скажуть, ні, це задорого, це забагато, я не згіден платити таку суму. Тобто заважати буде те, що ви... Дев'ять – це завжди під, підбиття підсумків, це вже результат. А у вас результату ще немає, а ви вже його рахуєте. І, можливо, навіть рахуєте, куди ви гроші ті використаєте. У вас є вже план на, на, на ці кошти, які ви собі плануєте отримати.
Тому не рахуйте заздалегідь, не, поки ви не маєте в руках цих грошей, не потрібно планувати, куди ви їх збираєтесь потратити. Заховаємо, щоб не, не, від, не відволікали нас гроші, тому що роботи багато, робота не зроблена, нема чого витрачати примарні гроші, яких ще немає, не факт, що вони ще будуть. Тому що цей рубіж ще треба перейти. Щоб були гроші, з сімки пентаклів треба перейти на вісімку пентаклів. Зрозуміти, що ні, я мушу це зробити, я обіцяв, це моя робота, люди чекають. От коли ми беремо, незважаючи на все, хочу, не хочу, можу, не можу, беремо і працюємо, віддаємо те, що ми обіцяли. І от тоді буде заробіток. Наразі у нас є сімка пентаклів. Не можу, не хочу, за що мені це все? Ну що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. Обіцяю бути спокійний, тому що пентаклі, земля, вона завжди приймає все на себе, вона все гасить. Це спокій, це гармонія, рівновага, практичність. І я вам бажаю сьогодні ось такого натхнення і бажання, щоб, що б не відбувалося, ну, навіть якщо є багато роботи, не опускайте руки. Чим от довше ви будете сидите, сидіти, тим довше, надовше розтягнеться от і ці емоції ваші, ті претензії, і злі, і воно буде отак от переливатися з пустого в порожнє. Ви будете себе виснажувати, думати, картати, і злитися, і, і хочеться руки опустити, але ну, а віз і далі там. І толку з того нуль. Тому ви ж приймали ці замовлення, це ваша робота, ніхто і за вас не зробить. Зробіть і будете мати час на, на роздуми. Я бажаю вам сьогодні позитивного настрою, знаєте, коли, такого розуміння, ясності, ем, чіткої стратегії, що вам все по плечу, ви все, це ж ваша робота. Це не є щось таке, що ви не вмієте робити. Зібралися силами, стали і зробили. Я вам бажаю гарного настрою на протязі цілого дня, оптимізму, впевненості, радості, легкості.
Я впевнена, що ви все зможете. Ви в мене молодці, ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Хочу, щоб день був для вас легким. Легким, приємним, позитивним, щоб все вдавалося. Ну що ж, мої дорогенькі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Пишіть, дякую, що ви мені пишете. Мені дуже приємно відчувати ось такий наш енергообмін. Ставте, будь ласка, вподобайки, і хто не з нами, приєднуйтесь. Мені дуже приємно, як нас стає більше, відчувається оця колективна енергія, підтримка, допомога один одному, коли ми ділимось своїм позитивом. Ну що ж, мої любі, успішного вам дня! Обіймаю вас і почуємось, па-па!